Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Даріна Глущенко. Традиційно ми розпочинаємо наш інформаційний новий тиждень. До нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній спікер, український політолог Володимир Фесенко. Пане Володимире, вітання і спасибі, що знайшли час та можливість. Пропоную обговорити.
Так.
Так, вітаю вас. Пропоную обговорити новини за останні 2 дні, те, що відбулося на вихідних. Цими вихідними ми знаємо, що загострилася ситуація між Ізраїлем та Іраном, м'яко кажучи. І нагадаю нашим глядачам, що у ніч на 13 червня ізраїльська авіація в межах операції «Левиний народ» завдала ударів по іранських військових і ядерних об'єктах. Станом на вчора, тобто на 15 червня, Ізраїль заявляв, що було атаковано понад 170 цілей, пов'язаних із військовою та ядерною інфраструктурою Ірану. Іран тим часом почав відповідати, скажімо так, запускаючи в бік Ізраїлю хвилі ракети дронів. І моє питання до вас полягає в тому, що ось оці всі події, да, між Ізраїлем та Іраном, чим можна говорити, можна сказати про те, що тепер увага все-таки, зокрема американська, наших стратегічних партнерів, посередників у переговорному процесі, як вони себе і позиціонують, ну, буде все-таки прикута до Ізраїля та Ірану і трішечки відсторонена від України.
Ну, перше важливе зауваження – це не просто події, це війна.
Війна, так.
Да, повітряна, да, тому що немає спільного кордону між Іраном і Ізраїлем. Якщо був спільний кордон, було б набагато гірше, в першу чергу для Ізраїлю. Але тим не менш, це війна. Такої війни між Ізраїлем і Іраном не було. Були раніше атаки. Така, ну, з боку Ізраїля були точкові атаки по окремих цілях на території Ірану. Іран робив показові атаки на Ізраїль для покарання, наприклад, за знищення лідера Хамасу на території Ірану або на удари проти Хезболи і так далі. Але зараз це така серйозна повномасштабна повітряна війна з масованими повітряними атаками. Я думаю, що таких ракетних атак, з такими ракетними атаками Ізраїль ще жодного разу не стикався. І як з'ясувалося, його розрекламований залізний щит, він не є, скажімо так, абсолютно надійним. В принципі, ну, експерти про це здогадувались, але зараз це перевірено на практиці. Нема абсолютно непробивних щитів. На жаль, їх немає просто. І це теж треба брати до уваги, зокрема і нам на майбутнє. Тим більше у нас масштаби набагато більше. До речі, це актуально для США, тому що зараз Трамп рекламує свій золотий щит, у нього все гарно, це золоте. Да, і він от рекламує створення золотого щита для США. Такого не буде теж. Вірніше, щит можна створити, але він не буде непробивним.
Щодо впливу цієї війни між Ізраїлем і Іраном на нас, вплив, безумовно, є. І хоча у нас в соціальних мережах багато було ейфорії, ну як же вдарили по Ірану, країна, яка є партнером Росії, допомагала Росії, багато було ейфорії, багато було критики на адресу нашого МЗС, що наш МЗС нібито дуже м'яко відреагував і не так радикально, не так різко, не встав на бік Ізраїлю і так далі. Але ми відреагували спільно з європейською позицією. І відреагували стримано в першу чергу тому, що від цієї війни для нас негативних наслідків набагато більше, ніж зисків. І це не тільки відволікання уваги. Відволікання уваги, я б сказав, це найменше зло, найменша проблема, яка виникає. Безумовно, увага переключилася на війну між Ізраїлем і Іраном. Це не в перший раз. Перший раз це було, коли півтора роки тому, да, події початку жовтня 2023 року, коли була атака Хамасу на Ізраїль, тоді теж був тимчасовий ефект. Зараз теж буде тимчасовий ефект відволікання уваги. От зараз якраз почалася робота саміту Великої Сімки. Ну, там два головних питання будуть. Це торгівельні відносини між США і іншими країнами Великої Сімки, і інше ключове питання – війна між Ізраїлем і Іраном, тому що це створює ризики зростання ціни на нафту, яке вже відбулося, а може відбутися ще більше. І ну, ця війна загрожує, скажімо так, ескалацією і проблемами, знов-таки для глобальних нафтових ринків, особливо якщо Іран буде перекривати Ормузьку протоку. Тому тут не просто відволікання уваги, в пріоритеті от саме ця війна, тому що її негативні наслідки глобальні більше, ніж наслідки нашої війни. Тим більше, на жаль, на Заході зараз немає чіткої позиції, що робити далі з війною між Росією і Україною. Це теж проблема, і наша війна на Великій Сімці буде обговорюватись, але ми перемістилися, я б сказав так, на декілька позицій вниз. Так, четверта, п'ята позиція, я б так умовно сказав. В першу трійку вже не входимо. І тому такий негативний ефект є, але теж більш важливі негативні ефекти – це зростання цін на нафту, тому що від цього відіграє Росія, виграє Росія. Крім того, та зброя, за яку ми намагалися і намагаємося боротися, відновлення постачання американської зброї, в першу чергу це протиповітряні ракети-перехоплювачі для патріотів, ну і взагалі все, що стосується систем ППО. Зараз все це йде в Ізраїль.
І навіть за гроші ми навряд це отримуємо найближчим часом. Отут, я вважаю, набагато більш серйозний негативний наслідок, ніж просто відволікання уваги. Ну і, як ми бачимо, цією ситуацією знов скористався Путін, який пропонує Трампу роль посередника, і Трамп, на превеликий жаль, купується на такі пропозиції. Так що і тут теж є негативний наслідок. Але, тим не менш, для нас зараз важливо діяти спільно з нашими європейськими партнерами в першу чергу, нагадувати про нашу війну, що вона не закінчилась, і її наслідки, довгострокові системні наслідки, вони набагато більш серйозні. Зокрема, навіть нинішня війна між Ізраїлем і Іраном – це теж наслідок війни Росії проти України, тому що Путін перший, хто зняв оці обмеження, що можна порушувати міжнародне право, можна використовувати військові інструменти для вирішення політичних проблем. Нетаньягу зробив те саме, і Іран робить те саме. Так що, на жаль, тут почалася ланцюгова реакція. Може бути і далі. Є ризик того, що ця ланцюгова реакція може продовжитися і далі. Є ризики величезні, і вони зростають, на мій погляд, пов'язані з Північною Кореєю, з її агресивністю, тим більше, що вони не були воєнного досвіду в Україні. Да, ну і залишається ризик військової операції Китаю проти Тайваню. Так що ця війна на Близькому Сході, вона є дуже-дуже небезпечною, і найближчим часом, я думаю, от вже на саміті Великої Сімки, і не тільки, будуть зосереджені зусилля на тому, щоб спробувати припинити цю війну. Поступово, можливо, покроково, спочатку вивести цю війну з гарячої фази, щоб не було взаємних атак, а потім, можливо, повернутися до переговорів про припинення або хоча б обмеження ядерної програми Ірану. У нас дехто пише, що Ізраїль зруйнував, ну, скажімо так, бажано видається за дійсне. Більшість експертів не вважають, що Ізраїль зруйнував ядерну програму Ірану. От, призупинив її, створив серйозні проблеми для подальшої її реалізації. Дійсно, скоріше за все так. Але думаю, що все ж таки певні можливості у Ірану зберігаються. Ну і тут далі залежно від того, як далі буде розвиватися ситуація в самому Ірані. Але от загальний характер, от, скажімо, загальний опис ситуації саме такий.
Дійсно, Трамп казав, що Штати можуть втрутитися у війну між Ізраїлем та Іраном, попри те, що країна на цей час не бере участі у протистоянні. От фраза Трампа може...
Дивіться, Дарина, я перепрошую, да.
Я думаю, що американці можуть втрутитися в цю ситуацію лише в двох випадках.
От так.
Да, лише в двох. Не буде автоматичного втручання. Ізраїль хоче втягнути американців в цю операцію. Про це багато хто говорить і пише, але американці уникають цього. І участь США в цій операції можлива тільки за двох причин. Причина перша і, ну, найбільш вірогідна, якщо Іран атакує американські військові бази, американські військові об'єкти і загинуть американські громадяни. От тоді да. Тоді да, тоді буде відповідь, скоріше за все, з боку США. Друга причина, яка теж можлива, якщо Іран наважиться на перекриття Ормузької протоки, фактично заблокує експорт нафти з різних країн Перської затоки, а це один з головних нафтодобувних регіонів в світі, і десь 20% нафти в світі йде саме з цього регіону. Тоді, ну, це може спровокувати глобальну енергетичну кризу. Вона, до речі, менше вдарить по США, більше по Китаю і по Індії. І, до речі, знов-таки від цього виграє Росія, на жаль. Але, ну, якщо це виникне, то США, я думаю, буде втручатися, і тоді теж от, США можуть завдати ударів по Ірану. Але поки що дуже схоже, що Трамп, він не буде втягуватись в цю війну. Взагалі, оця війна ще раз продемонструвала, Трамп – це не про війну. Інша річ, що коли, от як зараз, особливо перша хвиля атаки, виграє Ізраїль, зараз поки що, скажімо так, перевага відносна. Ізраїль теж має багато втрат, на жаль, але тим не менш, от перша хвиля і була така позитивна оцінка Трампа в його стилі. Він до цього закликав Ізраїль не нападати на Іран, а тут навпаки видав перемогу Ізраїля майже за свою перемогу. Оце Трамп. Це теж, до речі, показова реакція, нам теж її треба мати на увазі. Тому оцей чинник, що Трамп стає на бік переможця, його теж треба мати на увазі і використовувати нам, або, скажімо так, пам'ятати про це. Тому що якщо Росія буде переважати на фронтах, Трамп буде на боці Росії. Оце теж треба розуміти. Зараз він не на боці Росії, щоб там не писали деякі наші дописувачі в соціальних мережах. Ні, він скоріше нейтральний. От ви сказали, що США наш головний стратегічний партнер. Були головним стратегічним партнером. Були. Зараз вже ні.
Навіть офіційна оцінка, офіційна позиція США по відношенню до російсько-української війни, вона принципово інша, і вона не партнерська, вона нейтральна. І це теж проблема. Інерція партнерських відносин зберігається. І от нам треба боротися за те, щоб зберегти залишки воєнної допомоги, поки що залишки, жодної нової допомоги немає. І тому, коли кажуть, от там Хегсет, міністр оборони США, сказав, що буде скорочення американської воєнної допомоги, так а що скорочувати? Нема американської допомоги, вже допомоги як такої. Є лише те, що Байден надавав, ну, можна це призупинити, але це тоді буде виглядати як прямий, ну, скажімо, пас в бік Путіна, і це було б неправильно. Американці самі, ну, скажімо так, відмовились від таких дій, тим більше приводів ми для цього не давали. Але, тим не менш, США вже не є нашим головним стратегічним партнером. Як би ми там не були, можливо, не дуже задоволені рівнем підтримки з боку Європи, але зараз саме європейські країни є головним стратегічним партнером України.
Ви згадували про саміт G7 у Канаді. ЗМІ з посиланням на Білий дім пишуть про те, що Трамп може зустрітися із Зеленським, що він зустрінеться на полях саміту G7 у Канаді. Нагадаю, що остання їхня зустріч відбувалася ще під час похорону Папи Римського, перепрошую, Папи Франциска у квітні. Якщо цього разу будуть бачитися Трамп із Зеленським, про що будуть говорити і з яким результатом можуть вийти?
Ну, я чесно скажу, я не очікую проривних результатів в силу різних причин. І перш за все, тому що Трамп не готовий до якихось проривів і кардинальних змін. І адміністрація Трампа розділена зараз в питанні того, що робити далі. Що будуть обговорювати? Ну, очевидно, в першу чергу, патовий стан переговорного процесу. Це я ще м'яко кажу, патовий стан. Да, є домовленості от по гуманітарних питаннях, обміни полоненими, повернення тіл загиблих українських воїнів. Да, це безумовно позитив. Але в ключовому питанні, в питанні припинення війни, хоча б припинення вогню, не те, що немає жодного просування, очевиден глухий кут. Позиція США, позиція Росії і України, які були оприлюднені, вони кардинально розрізняються, вони несумісні. Можна шукати якісь компроміси, але для цього потрібна активна посередницька роль або США, або Туреччини за допомогою США. Без посередництва вийти з глухого кута неможливо. І от саме про стан переговорного процесу, про те, що Росія не збирається припиняти вогонь, вона продовжує удари по Україні, зокрема і по об'єктах, які пов'язані з США, от офіс авіакомпанії Boeing в Україні. Це ж не випадкова інформація з'явилася. І я думаю, що якраз це один з аргументів, який буде наводити наш президент, що Росія б'є в тому числі по американських об'єктах. От як постраждало американське посольство в Ізраїлі, так от зараз офіс компанії Boeing. Це аргумент, що Росія зараз не має таких червоних ліній, зокрема і по відношенню до США в Україні. До речі, це аргумент, що от, мовляв, якщо буде американський бізнес в Україні, то не буде Росія атакувати. От вам приклад, що буде, може. Для росіян це не має великого значення. Навіть є припущення, що це спеціально було зроблено, такі удари саме по американській компанії, яка працює в Україні. Крім того, наш президент нагадав про те, що Росія зробила удари по українській енергетичній інфраструктурі. Ну, йдеться про напад на НПЗ в Кременчуку, і що є ризик ударів по інших об'єктах енергетичної інфраструктури. А ми ж домовлялися. І США заявили про те, що Росія не буде робити ударів. Росія не виконує обіцянок, які були ще в березні, що не буде ударів по енергетичній інфраструктурі. От про це в першу чергу буде говорити наш президент. Безумовно, Зеленський буде піднімати питання про посилення тиску на Росію, щоб примусити росіян до реальних переговорів. Він буде казати про необхідність санкцій проти Росії, про те, що Путін обманює Трампа. І отут у мене є певний скептицизм. От я б радив президентській команді, нашій президентській команді, дуже ретельно підійти і дуже, дуже гнучко підійти до розмови з Трампом. Якщо буде тиск на Трампа в лоба, що, мовляв, треба вводити санкції, може повторитися історія, яка була в Овальному кабінеті. Тоді ми наполягали на тому, що спочатку гарантії безпеки для України, потім домовленості про припинення вогню. Як з'ясувалося, ця тактика не тільки не спрацювала, вона дала протилежний ефект. А коли ми продемонстрували конструктивність і почали домовлятися в першу чергу про припинення вогню, от тоді у нас США швидко налагодились відносини. Ну, плюс ще й ресурсна угода. І тому і зараз, ну, очевидно, Трамп не готовий зараз різко посилювати санкції проти Росії з різних причин, зокрема і внаслідок нинішньої ситуації на нафтовому ринку, на глобальних нафтових ринках. Я маю на увазі, от знов-таки, війну між Ізраїлем і Іраном. Тому тут треба бути гнучкими. Треба, на мій погляд, піднімати питання про відновлення постачання американської зброї за гроші. Да, зараз ця зброя, особливо та, яка нам потрібна, от по системах ППО, вона йде в Ізраїль в основному. Але все рівно, я думаю, нам треба домовлятися. Ну, там є патріоти у Ізраїля, але тим не менш, ну, <laughs> є патріоти і в інших країнах. Зараз, до речі, нам треба не вимагати нових установок «Петріот».
а скоріше ракети перехоплювачі для Петріотів. Оце потрібно зараз в першу чергу. Те саме стосується інших систем ППО, зенітних систем, які от можна використовувати проти шахедів і так далі. Але артилерійські снаряди, броньовані машини, вони дуже гарні, до речі, американські, наші військові їх хвалять. І там інші види зброї, ракети для хаймарсів і тому подібне. От все це потрібно, про це треба домовлятися за гроші, звичайно. І от, між іншим, саміт Великої Сімки, він дуже гарний майданчик для того, щоб узгоджувати це питання і з американцями, і з європейцями. Тому що, скоріше за все, купувати американську зброю ми зараз можемо лише за європейські гроші. І тому там можна про це домовлятися. От приблизний опис цих тем. Безумовно, там може йти мова про ресурсну угоду, з тактичної точки зору теж це треба піднімати, нагадувати, що угода зараз от вже підписана і можна починати поступово вже її практичну реалізацію, але для того потрібні реальні зусилля щодо припинення вогню. Тоді ця угода може працювати нормально і давати зиски, не відразу, звичайно, але нормальна робота реалізації цієї угоди може бути лише коли закінчиться війна. Так що ця зустріч, вона навряд дасть відразу конкретний результат в силу того, що Трамп до цього не готовий. Але тим не менш вона дуже важлива і потрібна для нас в першу чергу, щоб донести нашу позицію до Трампа, особисто, безпосередньо до Трампа.
Що ж, пане Володимире, дякую за цю розмову, за вашу аналітику. Ми будемо спостерігати за тим, як відбуваються, розгортаються події, будемо обговорювати їх у подальшому. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь нас. Підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і побачимося в нових випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.